Лише у останній момент баскетбольний клуб «Одеса» встиг владнати усі формальності та взяв старт в українській суперлізі. Перші матчі підопічним Олега Юшкіна давалися важко та закінчилися двома поразками у дебюті турніру. І от нарешті акули здобули першу перемогу. 24 жовтня одесити грали у столиці з баскетбольним клубом «Київ». У перші 10 хвилин вовки зробили усе можливе, щоби захопити ініціативу у цій зустрічі, та вигравали з відривом у 6 очок 25-19. Усю другу чверть одесити намагалися вирівняти становище та перед самою великою перервою вийшли уперед 44-39. Друга половина гри пройшла вже цілком під диктовку підопічних Олега Юшкіна. Одесити виграли третю чверть з рахунком 23-12 та забезпечили собі комфортну перевагу на останніх хвилинах зустрічі. Господарі майданчику ще зуміли трохи скоротити своє відставання, але Одеса впевнено втримала перемогу 86-75. До того ж, Андрій Агафонов зумів відзначитися єдиним дабл-даблом у цій грі – 20 очок та 10 підбирань. Кращим снайпером у складі Києва став Руслан Отверченко, який набрав 22 очки.
По итогам нашей прошедшей игры я говорил, что основная проблема нашей команды — это то, что мы не можем сконцентрированно и сыграть 40 минут, выполняя полностью все требования, все установки и тот план на игру, которому мы придерживаемся. То же самое было и сегодня. Две четверти выиграли, две четверти проиграли, но, скажем так, вторую, третью четверть играли неплохо и в защите, и в нападении. И это принесло, скажем так, свои плоды и сказалось на конечном результате.
Усього через 2 дні одеські акули зустрілися з іншим представником Києва в українській суперлізі. Проти потужного «Будівельника» підопічним Олега Юшкіна не вдалося знайти гідної протидії. Та вже на початку матчу кияни впевнено захопили ініціативу. Першу чверть господарі майданчику виграли з рахунком 21-8. У другій додали ще. Після великої перерви Одеса зробила спробу врятувати гру та виграла третю чверть 26-19. Втім, наздогнати «Будівельник» акулам не судилось. Кияни спокійно тримали одеситів на відстані у 20 очок. Та у підсумку Одеса поступилась з рахунком 63-85.
Мы знали, что «Будивельник» после двух поражений выйдет сверхмотивированным. И так это и случилось. И скажу вам честно, многие из наших игроков, особенно молодых, наверное, впервые в жизни столкнулись с такой защитой, которую в начале игры демонстрировал «Будивельник». Не только в начале игры, а на протяжении всей первой четверти, большей части второй четверти. То есть ребята просто Ничего не смогли сделать вразумительного против действительно очень, на мой взгляд, хорошей, агрессивной защиты команды соперника. Вот потом вторая половина уже, можно сказать, была доигровка. То есть игра уже была сделана, мы уже пытались решать, скажем так, свои какие-то задачи, попытаться против хорошего соперника с хорошей защитой провести какие-то взаимодействия, проверить какие-то связки. Но, в принципе, игра была выиграна Будивельником в первой половине за счет самоотдачи и, еще раз повторюсь, очень хорошей защиты.
Отже, наразі команда Олега Юшкіна зіграла 4 гри, з яких виграла лише одну. Поки що Одеса займає восьме місце з 11 можливих у турнірній таблиці Суперліги. 31 жовтня одесити будуть приймати вдома Івано-Франківську Говерлу.